Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні наш випуск про головний бій поточного року у боксі. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почесний лідер паунда, об'єднаний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик зовсім скоро битиметься проти діючого володаря пояса ай бі еф Даніеля Дюбуа. На кону довгоочікуваного реваншу між українським боксером і британцем стоятимуть усі титули у суперважкому дивізіоні. Реванш Усик Дюбуа відбудеться в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Великій Британії. Пекельну битву між зірковими хевівейтерами прийматиме легендарний стадіон Вемблі, що в Лондоні. Грандіозне спортивне шоу має розпочатися о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Файткарт реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа розпочнеться відповідно о двадцятій тридцять за Києвом і о двадцять другій тридцять за Астаною і Ташкентом. У другій за значимістю події, екс-чемпіон світу в двох категоріях важкий та надважкий британець Лоуренс Околі відбоксує за титул дабл ю бі сі Silver у надважкому дивізіоні з південноафриканцем Кевіном Лареною, який наразі володіє поясом чемпіона світу дабл ю бі сі у бріджервейті. Також у шоу виступлять два українські боксери, суперниками яких стануть британці. Суперважковаговик Владислав Сіренко зустрінеться з Соломоном Декресом, який замінив його співвітчизника Андрія Новицького, а Даніель Лапін з Льюісом Едмонсоном. Історичний реванш Усик Дюбуа має розпочатися не раніше двадцять третьої тридцять за Києвом. Вечір боксу на Вемблі, згідно з регламентом стадіону, триватиме до першої ночі за київським часом. Це буде двадцять третя година за місцевим часом. Транслювати подію в Україні буде медіасервіс Мегого. Ну а хто має намір зекономити на підписці, то напередодні бою ресурс Fight News Info у своєму анонсі люб'язно надасть безкоштовні посилання на трансляцію цього шоу. Як стало відомо, учора у неділю тринадцятого липня чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о і дабл ю бі сі Олександр Усик завершив свій тренувальний табір і вирушив до Лондона, де і відбудеться головна подія. Про це український боксер повідомив на своїй сторінці в Інстаграм, прикріпивши фото зі своєю командою. Наступна зупинка – Лондон, лаконічно заявив непереможений українець, натякнувши на повну бойову готовність. До речі, тренувальний табір Усика перед реваншом із Дюбуа проходив в невеличкому іспанському місті Гандія, що неподалік Валенсії, на узбережжі Середземного моря. Саме це місце йому два з половиною роки тому запропонував менеджер Сергій Лапін. Відтоді воно і стало базовою точкою підготовки для українського чемпіона.
Усик тренувався під керівництвом фізіолога Куби Якубицького, який слідкував за його формою, рівнем втоми і навіть проводив когнитивні тренування. Крім Усика, в таборі постійно перебували кремезні спаринг-партнери і молодший боксер Даніель Лапін. А сам Усик у проміжки між тренуваннями у вільний час навіть грав у Counter-Strike два. Частина сім'ї Усика, батьки та сини, жили поруч в Іспанії. Нагадаємо, перший бій Усик-Дюбуа пройшов у серпні дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві. Тоді уродженець українського Криму переміг суперника технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Той бій запам'ятався брудним прийомом з боку британця, який у п'ятій трихвилинці завдав Усику удар нижче пояса. Але це не завадило йому завершити бій достроково та захистити титули дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф у суперважкій вазі. У послужному списку тридцятивосьмирічного Усика двадцять три перемоги, з них чотирнадцять нокаутом у двадцяти трьох поєдинках на професійному рингу. Загалом Олександр витримав дванадцять чемпіонських протистоянь і всюди виходив переможцем. При цьому він двічі підкорював звання абсолютного чемпіона світу у першій важкій та надважкій вазі. В останньому бою у грудні дві тисячі двадцять четвертого українець в реванші переміг британця Тайсона Ф'юрі, захистивши свої трофеї. В активі двадцятисемирічного Дюбуа двадцять дві перемоги, з них двадцять один нокаутом у двадцяти чотирьох поєдинках. Британець на прізвисько Динаміт має у своєму пасиві дві поразки від Джо Джойса у дві тисячі двадцятому році та від Усика у дві тисячі двадцять третьому. Після цього сумного досвіду він значно додав як у техніці і силі, так і ментально. В останніх трьох боях Дюбуа достроково переміг таких відомих представників хевівейту, як Джарел Міллер, Філіп Хргович та Ентоні Джошуа. Після знакової перемоги над зірковим співвітчизником у вересні дві тисячі двадцять четвертого стало зрозуміло, що об'єднавчого поєдинку з українцем йому не уникнути. Цікаво, але незадовго до бою реваншу з Дюбуа Олександр Усик сенсаційно припинив співпрацю зі своїм багаторічним промоутером Олександром Красюком. Багато хто каже, що це поганий знак перед таким гучним поєдинком міняти фартового Красюка. Але, можливо, це все ж необхідний крок. І український чемпіон вже й сам дозрів стати відомим промоутером і ділком у боксерській індустрії. Поруч із такими відомими особистостями, як Де Ла Хойя, Мейвезер, Пак'яо чи Альварес. Час покаже. Що ж, а ми в передчутті великої події. Сьогодні у понеділок вже стартує медіатиждень перед боєм. У середу, шістнадцятого липня, нас чекає показове тренування. До речі, там ми побачимо виступ і нашої майбутньої зірки боксу Кіри Макогоненко. Вже за день у четвер пройде прес-конференція, а в п'ятницю вісімнадцятого липня відбудеться офіційна процедура зважування бійців перед боєм. Ну а ми, як завжди, вболіваємо за наших. Чекаємо заслуженої перемоги Олександра Усика у суботньому бою. Україна і надалі має утримувати першість як одного із головних центрів світового боксу. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review.
Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.